Тому sokolad корисний, особливо в тих ситуаціях, коли посварилися, хтось не прийшов, відчуття депресії. Sokolad можна з'їсти, це покращить ваш і гормональний якийсь фон, який викличе певні відчуття такого спокою, задоволення і такого піднесення. Любе піднесення – це покращення імунної системи і це покращення самооцінки.
І сама ласує, і другим рекомендує. Любов Проскура знає, як позбутися поганого настрою та забути про всі проблеми.
Коли мені погано, тоді, коли так, наприклад, якісь там бувають, виникають неприємні речі, я кажу так, зараз зайду собі, купую шоколадку і покращую свій настрій.
Не уявляють свого життя без шоколаду Олена та Ярослав. У їх сім'ї плитка шоколаду щодня – це вже традиція.
Обов'язково зранку плитка шоколаду, обов'язково з кавою.
Sokolad, печення, цукерки і чим побільше. Любить Олежик солодощі понад усе. Як виросте, обіцяє дівчатам солодкі презенти.
Подарувати дівчатам шоколад.
Чим корисний і чим багатий – неважливо. Галина зізнається, у неї шоколадна залежність.
Ну, тягне мене на sokolad і все. А що він не знаю, чим забезпечує.
Знаєте, що він є гормоном щастя, каже, настрій забезпечує.
А, ну, ясно, так, чула таке, чула.
Хто вас балує шоколадом?
Сама купую. <laughs>
Хоч і щодня, зате в міру. Більшість львів'ян намагається не зловживати шоколадом, побоюються зайвих кілограмів.
Багато ні, помірно.
Угу.
Помірно і справжній чорний sokolad.
<laughs> Я вже старий до таких шоколадів.
Чого? Не любите солодко, ви не ласун?
Так коли?
Чорне золото, їжа богів або гормон щастя. Впродовж віків sokolad отримує звання одне яскравіше іншого. І все це заслужено. Наукою доведено, що в ньому є елементи, які сприяють як відпочинку, так і психологічному відновленню. А ще sokolad володіє протираковим ефектом і здатний сповільнювати процеси старіння. Неймовірне, але факт. Покращити настрій та підсолодити життя не лише собі, а й близьким допоможе плитка чорного шоколаду. Не вірите? Перевірте. Наводжу приклад. Смакота. Всесвітній день шоколаду – це, звичайно, не найважливіша дата в календарі. Проте зайвий раз поласувати солодким продуктом аж ніяк не завадить. Шоколадного вам настрою!